Слава Богу, дорогі брати і сестри. Перед нашим роздумом хотів би разом з вами прочитати місце, яке записане Євангелія від Матвія, 14 розділ, 22 вірш. Євангелія Матвія, 14, 22. І відразу Ісус змусив своїх учнів сісти в човен і плисти раніше за нього на той бік, поки Він відпускатиме народ. Відпустивши народ, він зійшов на гору один помолитись. Коли ж настав вечір, він був там один, а човен був уже на середині моря, й його кидало хвилями, бо був зустрічний вітер. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Богу за можливість збиратись в такий непростий час, коли в світі твориться багато різних речей. Слава Богу за свободу, за вибір, який ми маємо, і взагалі за час. Часом ми навіть не задумуємося над тим, на що ми витрачаємо свій час. Тема, над якою ми хотів, щоб разом ми з вами пороздумували і мали час для роздумів, для аналізу себе в першу чергу і менше аналізу інших людей, це тема про інформацію в сучасному світі. Тема називається «Битва за увагу» або, можна так сказати, інформаційний штурм. Тема дуже обширна, тема, можна про неї дуже багато поговорити, дуже багато часу, дуже багато різних аспектів, з різних сторін можна це переглянути. І воно цікаво і дуже важливо саме в цей час, коли християнин є посеред цього сучасного, інформаційного, технологічно розвинутого світу, щоб християнин не відлучався від інформації, а навпаки вмів аналізувати і фільтрувати те, що його оточує. Християнин, він не повинен відділятись від світу, не повинен відокремлюватись фізично від світу. Християнин, він є в світі, але він вміє фільтрувати. В нього в серці є фільтр, який називається Ісус Христос. Ми переглянемо цю тему через призму Біблії. Подивимося проблему і подивимося, як це вирішується. В Біблії є місця, де які говорять, або місце, яке дуже гарно показує приклад, як це вирішується. Взагалі увага, якщо так дивитись на значення слова, це зосередженість на певному вибраному об'єкті. Ми люди, ми обмежені. І ми можемо зосередити свою увагу тільки на чомусь одному. Те, що говорили про Наполеона, про інших таких відомих людей, що вони могли звернути свою увагу на багато різних речей, це, можна сказати, в якійсь мірі міф. Ми, люди, можемо тримати увагу, зосередженість тільки на чомусь одному. Коли ми перенаправляємо увагу на щось другорядне, щось не розвивається. Беремо ж наше дитинство. Коли ми робимо домашнє завдання, ми всю увагу звертаємо в книжку, щоб вчитись. Тільки звернули на щось другорядне, домашнє завдання не виконується. Так само і з нашою увагою. Увага, вона є дуже важливою, неймовірно цінною. Взагалі дивитись на наш сучасний світ, на наш, можна сказати так, графік, наш день, наша увага показує, на що ми будемо тратити свій час. Куди ми направляємо свою увагу, там ми і будемо. Сьогодні в світі відбувається битва за твою увагу, і це дійсно правда. Саме увага людини, різні компанії на цьому заробляють. Саме завдяки уваги кожної з людей в потратений час, багато хтось на цьому заробляє. Новини, інші канали, будь-які взагалі мережі, вони забирають щось у нас цінне. Увагу, а потім час. Взагалі, якщо ми дивимось, не будемо дивитись весь світ, статистику, щоб ми трошки розуміли, наскільки це важлива тема. Якби не переглянув цю статистику, можливо, зараз ми не говорили би про це. Якщо ми дивимося Ukraine, у 2021 році говоримо тільки про Telegram. Тільки 20% з опитаних, це може бути від тисячі і більше людей, споживали інформацію, тобто новини або щось інше, із Telegram. Тобто, бачите різницю, 20, 80 інші – це газети, телебачення, щось інше. Уже в 23-му році, тобто бачимо через 2 роки, проценти збільшились. 60 і, можливо, навіть і більше людей, процентів людей споживають новини саме тільки з одного джерела, з Telegram. І я думаю, якщо зараз зробити опитування серед нас, ті, хто тут є, у вас, якщо зайти в Telegram, я думаю, знайдеться будь-кого з вас хоч один канал з новинами. Тому що це швидко, якісно і доступно. Тому бачите різницю. І це важливо, і цей процент росте з кожним роком. Що це саме цікаве, і це проблема в чому, 57% з усіх цих людей, які були опитані, вони не сприймають дезінформацію, тобто лжеінформацію. Тобто, як ще англійською також є спеціальне слово, тобто вони вважають дезінформацію не такою великою проблемою. Хай пишуть, аби нам щось було читати. Тобто люди, їм все одно, що читати, все одно, що сприймати, все одно, що поглинати у своє серце, в свій розум і в своє життя. Тому що інформація, вона рано чи пізно, вона відбивається в наше життя. Все, що ми слухаємо, все, що ми бачимо, воно сприймається нами, впливає на наш настрій, на наші зусилля, на нашу буденність, і потім це відбивається нам і в здоров'ї, і, можливо, в чомусь гіршому.
І взагалі дуже жахливі цифри. Взагалі ми поглинаємо, або я поглинаю величезний об'єм різної інформації, на обробку якої просто не маю часу. Ми сьогодні маємо білборди, різні, рекламу різну, багато людей говорять, розмовляють, телебачення, телефон, і багато є джерел, звідки йде різна інформація, і ми її сприймаємо. І її занадто, забагато. Якщо колись людина могла взяти тільки газету і звідти сприймати інформацію, зараз цих джерел неймовірно багато. І людина, можна сказати так, потопає або тонеть в цьому всьому об'ємі. І що робити? І взагалі задати людині питання, чому ми це робимо? Чому ми поглинаємо і поглинаємо і не можемо зупинитись? В чому проблема? Нам здається, що бо ця інформація може мене відволікти від моїх проблем. І взагалі більшість людей так і говорить. Я розумію, що у когось гірше, і мої проблеми – це не ж така ж велика біда. Нам здається, що якщо ми будемо щось читати, думати про щось другорядне, наші проблеми якось вирішаться, але це не так. Це так само, як битись головою об стіну, думаючи, що там сантехніка у вас в будинку буде зремонтована сама. Тобто це незрозуміло, для чого це робиться. Люди дійсно думають, що якщо читати новини про погані, жахливі новини, і здебільшого навіть є дослідження, що люди більше требують або хочуть читати жахливі новини про жахливі речі, які відбуваються в світі. Неважливо де. Тому що якраз ці проблеми в інших відволікають від наших маленьких проблем сьогодні. І ми не хочемо їх вирішувати, тому що у когось там гірше. Наступне, також такий страх, ми боїмося щось пропустити. Я пам'ятаю, постійно згадую цей приклад, коли мені було, не пам'ятаю, 15 чи 16 років, я приходив до батька, як зараз пам'ятаю, і знаходив причини, чому я маю зареєструватися, колись був контакти з молодь пам'ятає, чому я там маю бути. І одна з причин у мене була, тому що я боюсь пропустити щось цікаве. От там всі однокласники спілкуються, а я боюсь пропустити, не бути проінформованим. Так само і ми. Ми читаємо новини, тому що боїмось, або читаємо якусь інформацію, бо боїмось щось пропустити цікаве. Щоб хтось прийшов до нас, а там от таке от сталося. А ми такі, ой, а я це не знав. Що саме цікаве, саме важливе, ми ніколи не пропустимо, навіть якщо ми це дуже хочемо. Соціальні мережі та новини створені людиною, щоб керувати людиною.
Я не конспіролог, але це дійсно правда. Ми створили це, і воно керує нашим життям. Як, можливо, не повністю нашим життям, але в якихось сферах нашого життя це воно впливає на це. Написати про одне, ви можете образити людину, не будучи біля людини. Ви можете прочитати про людину, не чуючи це від неї. І багато різної інформації. Це впливає на наше життя. І це керує людиною, що саме цікаво, якщо розглядати в контексті. Саме вони впливають на мій настрій, поведінку та думки. Медіа формує мою реальність. Якщо ми дійсно поглинаємо, і ми тільки там, ми потім хочемо того життя тих людей, ми хочемо тих результатів тих людей і всі інші речі. Я хочу миру і спокою. І знаєте, що нам відповідають? Ти занадто молодий, або ти занадто незрілий, щоб цього хотіти. В тебе ще багато часу. Та що, скільки там, 30 хвилин потратити на якісь другорядні речі, то не скільки багато, але 30 хвилин це ніколи такого не буває. Який вихід? Ми побачили проблему, побачили, наскільки це важливо, і саме цікаво, що це також впливає на християнина. Християнин, який не має близьких відносин з Богом, воно як не хочете, хочете, не хочете, але воно відбивається на людині. І це впливає на відносини з Богом і наступне. Хочу з вами розглянути якраз це місце, звідки читав. Ми побачимо, да, в той час, коли жив Ісус Христос, не було телебачення, не було так розповсюджена інформація. Інформація передавалася з вуст в уста, або текстово роздруковано, написано, більше можна так сказати. І інформація ширилась довше. І можна сказати, що нічого в Біблії про це не говорить. Але якщо ми так переглянемо, подивимось, Біблія завжди має на будь-яке питання має відповідь. І що це саме цікаве, саме дивне, саме Біблія, якою створив Бог, якою нам дав Бог, там завжди є відповідь. Абсолютно на будь-які питання, які в нас є. Просто залежить від того, чи ми хочемо це шукати. Шукаючи, ми знайдемо. А якщо не маємо бажання, то будемо шукати в іншому місці. Ми прочитали з вами місце на початку про те, що Ісус Христос говорить учням відплисти, а сам йде в сторону молитись. Якщо ми дивимося в контексті в цієї історії, взагалі, коли Христос йде по воді і спасає Петра, саме про цю історію будемо говорити, в контексті ми дивимося, то бачимо, що перед цим раніше розділами, віршами Ісус Христос нагодовує велику чисельність народу.
І це нам багато в чому допоможе. Люди бачать Ісуса Христа як царя. Люди бачать Христа як якогось такого кандидата на царювання в Ізраїлі. Саме так люди дивились на Христа. Він нам щось може дати, він піклується про народ. Знаєте що? Автоматично він цар. І в якійсь мірі учні так само думали. Також в контексті, ми далі зрозуміємо чому, теж цікавий момент, Івана Хрестителя страчують. Його вбивають, і учні, які були послідовниками Івана Хрестителя, вони про це дізнаються. І далі ми зрозуміємо, я думаю, що це також має свою таку маленьку частинку цієї історії. Але рухаємося далі. Тобто, бачимо, Христос говорить учням відплисти. Тобто, навіть написано, Попченко пише про те, що, або новий переклад говорить про те, що Він наказує, тобто змушує їх. Перше, що відбувається, в них з'являється страх, починається шторм. Христа з ними нема. І саме цікаве, що коли ми прочитаємо якусь інформацію, залишаємо Біблію в сторону, беремо щось інше, щось читаємо, що перше з'являється в нашому серці? Страх. Ми починаємо розуміти те, що ми люди недосконалі і ми обмежені. Саме це саме відчували і учні, які були в шторм. Вони розуміють шторм, вода, хвилі, вітер, човен. І просто вони собі в голові уявляли, що може бути далі. В той момент, коли біля них Ісуса Христа нема. Так само ми, коли читаємо новини, нам здається, що Христа поруч нема. Бачимо, що відбувається. Учні, побачивши, тобто це також важливий момент, вони дивились на це, що відбувається, що він йде по морю, тобто вже Христос іде до них, стривожились і сказали, це привид, від страху закричавши. Дві причини, по яким боялись учні. Перше – це шторм, це такий катаклізм, а друге – це привид. Можна допустити таку думку, що якщо дивимося в контекст, Івана Хрестителя стратили. І, можливо, вони думали, що це він, Іван Хреститель, а можливо, хтось інший. І дуже, дуже цікаве питання, звідки взагалі учні знали, що є привиди. Але вони бачили дійсно незрозумілу річ. Хтось іде по воді. Саме в момент, коли ми щось читаємо, коли щось споживаємо або щось дивимось, Христос дуже цікавим моментом або дуже цікавим способом з'являється в нашому житті. І знаєте, ми стоїмо перед вибором.
Аналізувати, хто це йде, або аналізувати бурю, яка нас оточує. Часом, коли ми читаємо новини або споживаємо різну інформацію, ми перестаємо розуміти те, що відбувається навколо нас. Нам здається, що весь світ страждає і весь світ руйнується. Що цікаво, також дослідження, новини завжди перебільшують те, що відбувається в світі. Можливо, це для вас буде новина, але в світі не так погано, як говорять новини. Не всюди відбуваються шторми, не всюди вулкани, не всюди засуха, не всюди люди вмирають. Але просто ці моменти ми бачимо перед своїми очима. В той момент, коли учні були в човні, вони бачили два простих факти. Вони не пам'ятали, що перед цим Христос нагодував таку велику чисельність народу. Перед цим вони не пам'ятали, що зробив Христос в їхньому житті. Вони дивились на те, що вони зараз бачать. І їм здається, що все, трагедія. Все, вмираємо. Все, жах. Саме ціль інформації, яка нас зараз оточує, породити страх в нашому серці. І саме цей страх змушує людину робити речі, які вона не хоче робити. Вони зрозуміли свою обмеженість. Страх змушує людину бачити те, що вона закарбувала у своє серце. Хочете знати, яка людина? Подивіться на неї в момент, коли вона боїться. І ви одразу зрозумієте, що це за людина. За що боїться? І тому інше. Наступна річ, ми бачимо страх в житті людини, коли вона прочитала щось страшне, або коли зустрілася з чимось таким, що породжує в її серці страх. Друге, важлива річ – фокус. Зміна фокусу. З'являється Ісус Христос. І вони розуміють, що це Він іде. І вони далі, все ж таки, якщо ми дивимося в тексті, вони все ж таки впізнали Його. І що робить Петро? Якщо ви пам'ятаєте, Петро просить його, що зробити? Піти по воді. Як цікаво і як сильно. Але зробив Петро одну помилку. Помилку, знаєте, яка не перетворилась на трагедію, а перетворилась на благословіння. Коли ми бачимо Ісуса Христа в нашому житті, проблеми, які стаються в нашому житті, або проблеми, які нас зустрічаються, або проблеми, з якими ми зустрічаємось, вони будуть. Біблія говорить про те, що вони обов'язково будуть. Життя з Христом – це не рай і це не життя з достатком і тому подібне. Це випробовування постійне. Христос через випробовування нас вдосконалює. І бачимо, що відбувається. Петро Іде по воді. І знов та ж сама помилка, та сама ж, яку він розробив ще в човні. Він переводить свій фокус або свою зосередженість з Ісуса Христа на щось другорядне. Читаємо Матвія 14:30. Та побачивши сильний вітер, знов побачивши, злякався. І почавши тонути, закричав: «Господи, врятуй мене». Дуже важливо в нашому житті зрозуміти цю істину. Без Ісуса Христа ми можемо загинути. І це дійсно правда. Якщо хочете зруйнувати своє життя, достатньо просто звести свій фокус з Христа. І в цей момент людина просто йде на дно. Це все, що її оточує, цей шторм світу і різні ідеї, різна інформація, різні думки, вони постійно поглинають людину. І людина, вона бореться з цим. Але як важливо зробити так, як зробив Петро. Промовити слова. Не просто подумати. Петро міг зробити ще одну річ. Він міг розвернутися в сторону корабля, там, де, або лодки, де були його друзі, і попросити в них допомоги. Але Петро розуміє дуже просту істину. Він тільки що ходив по воді. Тому важливо в нашому житті мати відносини з Ісусом Христом. Тому що тільки слідуючи з Ісусом Христом, ми можемо ходити по цим випробуванням. Ці випробування, вони нас не поглинають. Ця інформація світова і взагалі різні ідеї, вони не мають сили або не спроможні нас поглинати. Справжня віруюча людина, її думки не там. Її думки з Ісусом Христом. Вона тримає свій фокус на Христі. І що саме цікаво, такі люди не тонуть, такі люди щасливі. В той момент, коли всі засмучені, всі наповнені страхом, християнин завжди радіє, так як пише апостол Павло. Як важливо піднімати очі і тримати погляд на Христі, не зводити погляд. А якщо навіть ми звели погляд, є ще, що саме цікаве, ми далі побачимо. Наявність інформації – це постійна боротьба між самодостатністю та довірою Ісусу Христу. Коли ми наповнюємося інформацією світовою або людською інформацією, ми думаємо, що Христа тут нема. І ми більше розуміємо, що відбувається навколо нас. Коли ми прочитали щось в Facebook, нам здається, що от там написано, от це дійсно правда. То ми думаємо деколи так, що ну да, Біблія, ну да, є різні історії, різні істини, але от то, що там написали от зараз тільки що, оце дійсно правда, це істина.
Часом, коли ми наповнюємось якоюсь мудрістю світовою, нам здається, що Христос нам не потрібен. Нам здається, що ми зможемо ходити по воді і без Христа. Ми думаємо, що цьому можна навчитись. Ми думаємо, що ця вся інформація, вона нас не поглине. І це саме, саме гірше, це самообман. Але що саме тішить найбільше, це рука Христа. Навіть якщо ми даємо можливість цим всім випробовуванням і тому, що нас оточує, поглинути нас, прості слова «Христос, допоможи» роблять неймовірні речі в нашому житті. Що робить Христос? Ісус відразу, дивіться, як швидко це робить Христос. Це не відбувається, Христос не задає йому якісь питання. Христос не докоряє його. Христос не говорить йому ай-яй-яй. Христос одразу простягує йому руку. Ісус відразу простягнув руку, упіймав його і каже йому: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Що цікаво, коли ми все ж таки йдемо за допомогою до Ісуса Христа, коли все ж таки, коли нас накриває, можна так сказати, вся ця інформація або всі ці різні новини з цього світу, і нам здається, що ну все. Коли Христос нас витягує, Він нам говорить тихо і спокійно такі цікаві слова. Маловіри. Христос завжди показує, в чому була причина того, що ти впав. Працюй над цим. Працюй над своєю вірою. І тоді навчишся ходити по воді. Саме віра, вона впливає на наше життя. Коли ми чуємо якісь сумні новини, вона змушує нас зневірюватись. Нам здається, що все трагічно, все жах, все буде ще гірше. І знаєте, саме цікаве, ми робимо таку жирну лінію, воля Божа і те, що відбувається на землі. Нам здається, що ну все, ну Бог тут уже нічого не поміняє, ну Бог тут уже нічого не зробить. Але саме тоді, коли ми беремо віру, як цю стирачку, так можна сказати, кляксу, і ми починаємо витирати це, ми говоримо просто або проповідуємо це, що Христос може змінити все. І навіть якщо я тону, Христос може мені протягнути руку. Людина, яка вірить, вона завжди тримається за Христа. Вона не зводить погляд з Христа. Вона розуміє, що все інше другорядне, воно змінне. А от той, хто йде по воді, він незмінний. Шторм, який почався, він і завершиться. Страх, який в моєму серці, він почався, він і завершиться. А той, хто мене тримає за руку, він не має ні початку, ні кінця. Він є вічний. Він має силу змінити навіть ті обставини, в яких я.
Ісус менше дивиться на нашу нікчемність. Це, знаєте, що саме більше тішить, більше проявляє свою досконалу любов. Христос менше дивиться на те, що відбувається в світі, або менше дивиться на наші випробовування, менше дивиться на наші падіння. Але Він більше часу оприділяє тому, щоб простягнути руку, проявити любов. Скільки часу ми витрачаємо на інформацію, скільки часу ми витрачаємо часу на любов? Ви можете дати відповідь самі собі. Скільки часу ми зосереджуємо свою увагу на такі непотрібні речі, які потім, я думаю, кожен з вас, коли лягав на ніч спати, ви закриваєте очі, ви розумієте, я неймовірно багато часу потратив на те, що немає ніякої користі. І що саме цікаве, це вже не вернеш. Як важливо нам зосереджуватись на речах, які є важливі. Інформація, яка нас оточує, вона не вплине на наше життя. І тим більше на вічне. Хоча може вплинути негативно, якщо ми будемо постійно там. А от Ісус Христос, якщо ми будемо постійно дивитись на Нього, Він вплине і на наше життя земне, і що саме цікаве, вплине на наше вічне життя. Нам вибирати, що дивитись. Нам вибирати, чим себе наповнювати. Да, ми говоримо також про те, що не потрібно бути байдужим. Якщо ми розуміємо, що у когось якась біда, для цього нам Христос дав молитву. Для цього Христос нам дав можливість послужити, піти зробити щось. Висновок простий. Не дай можливості хвилям, які тебе оточують, вкрасти твій погляд з Ісуса Христа. Всі сьогодні тонуть в гніві, в байдужості, в егоїзмі, в блуді. Але мало тих, хто кричать: «Господи, рятуй мене». Давайте дивитись на своє особисте життя і аналізувати, ми тонемо, чи ми йдемо по воді. Ми бачимо Христа, чи ми бачимо шторм. Як важливо знаходити час в своєму житті або в своїй буденності на самоаналіз. Самоаналіз духовності, самоаналіз Слова Божого, через призму Слова Божого. І взагалі, як важливо знаходити час, просто дивлячись на Христа, просто споглядаючи Його образ. Тому що саме цей образ дасть нам можливість йти за Ним Неважливо, яка поверхня. Неважливо, що відбувається навколо нас. Поруч біля нього ми будемо відчувати спокій. Навіть тоді, коли всі будуть тонути. Саме така Євангеліє, вона є діючою в житті інших людей, невіруючих. Коли люди поглинають себе проблемами, вони дивляться на віруючу людину і розуміють, дивись, він розцвітає. Він знайшов те джерело, як псалмоспівець говорить, як те дерево біля якраз цих потоків посаджене. Він звідкись черпає енергію. І саме така Євангелія, коли ми наповнені радістю, навіть тоді, коли в момент, коли все погано в нашому житті, є найкращою Євангелією для світу. Тому що всі розуміють, є все ж таки вихід, є все ж таки переміна. Тому даємо більш-менше часу для новин, для різних інших речей і відкриваємо своє серце для Христа. Тому що після всього цього воно залишиться тут, а нам придеться йти за ним у вічність. Амінь. Будемо молитись.